Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно триста дев'яносто чотири тисячі двісті сімдесят особин за добу, дев'ятсот вісімдесят і поранено один мільйон сто вісімдесят дві тисячі вісімсот десять песиголовців за добу, дві тисячі дев'ятсот сорок, танків шість тисяч триста дев'яносто чотири одиниці за добу, дев'ять. Бойових броньованих машин одинадцять тисяч дев'ятсот сорок дві одиниці за добу, двадцять одна, артилерійських систем дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню дев'ятсот вісімдесят одна одиниця, засобів протиповітряної оборони шістсот шістдесят шість одиниць, літаків триста тридцять дві одиниці, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч двісті тридцять п'ять одиниць за добу, двадцять шість, крилатих ракет одна тисяча вісімсот вісімдесят одна одиниця, кораблів катерів двадцять чотири одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, двадцять вісім, спеціальної техніки одна тисяча п'ятсот дванадцять одиниць за добу, три. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!